Мережа магазинів «Офіс Центр» 3 роки поспіль реалізує соціальний проєкт «Майбутнє нації». Це одна із багатьох благодійних акцій компанії, мета якої – забезпечити канцелярським приладдям дітей, захисників і захисниць, котрі віддали життя, захищаючи Україну.
Це наша глобальна місія. Ми для себе 3 роки тому поставили за мету саме забезпечувати цих дітей. Да? Хтось допомагає, зброю купує, та кожен обирає для себе щось. Ми для себе обрали саме те, в чому ми є експертами, канцтовари, і безпосередньо їх передаємо.
До набору входить рюкзак, пенал та інше канцелярське приладдя для навчання та творчості. Зошити, альбоми, фарби працівники офіс-центру підбирають окремо для хлопчиків і дівчаток, враховуючи, в якому класі навчається дитина чи відвідує садочок.
Це конкретно рюкзак для першокласника, для дівчинки. Все, що туди входить: зошити, альбоми, кольоровий папір, картон, обкладинки, пластилін, фломастери, фарби. І точно такий самий набір у хлопчика. Єдине, що ми старалися підбирати так, щоб рюкзак був для дівчинки.
На жаль, кількість наборів з кожним роком збільшується, адже війна триває. 407 пакунків підготували цьогоріч. Канцелярське приладдя отримують дошкільнята та учні Хмельницької міської територіальної громади.
Представники офіс-центру звернулися до міського голови з пропозицією допомогти сім'ям. У разі, якщо це стосується дітей, то було вирішено саме канцтоварами. Воно не так дешево коштує. Офіс-центр формує подарунки. Це від гумки до рюкзака. Кожний знак уваги – це дуже вагомо. Тому мами завжди вдячні. Це ми показуємо, що ми про них пам'ятаємо, що вони не в стороні, так, а вони в нашій громаді, і ми чим можемо, тим їм допомагаємо.
Витрати на реалізацію проєкту «Майбутнє нації» у Хмельницькій міській територіальній громаді повністю взяла на себе мережа магазинів «Офіс Центр».
Ми товари збираємо з вітрини, ті, які продаємо нашим покупцям. Відбирається відповідна кількість товарів по запиту департаменту освіти і все передається. Ми б дуже хотіли, щоб приклад взяли інші компанії.
В інших містах, де присутні магазини «Офіс-центру», до соціального проєкту «Майбутнє нації» можуть долучитися також всі небайдужі. Для цього достатньо купити канцтовари і залишити в кошику біля кас магазину. Представники офіс-центру подбають, аби їх отримали діти, котрі потребують підтримки.